Всім привіт! А в нас серія починається з робочого процесу. Ми зараз приїхали до Ігоря, і це та Lacetti, а можливо і Нубіра третя, але в техпаспорті це Lacetti з минулої серії з Фабією, яку ми тільки що забрали з повної переварки порогів. Коротше, вийшло все набагато складніше, ніж ми думали на перший погляд. Ситуація була дуже складна, там вигнило абсолютно все, вигнили оці підсилювачі порогів. Коротше, там повна жопа, почали вскривати, прийшлось переварити там пів дніща. Вже приїхали до Ігоря, зараз одразу будемо задувати це все гравітексом. Ігор вже почав трохи їх підшкурити. Робота потроху просувається, зараз задуємо пороги гравітексом, а потім вже самі будемо фарбувати, будемо полірувати машину. Ось так порожки зараз виглядають. Все абсолютно поварено. Подивіться, все як нове. Ну тут крилишко трошки не нове, але то нічого страшного. З кожним разом наш сварщик, який нам робить вже другу Lacetti підряд, нас радує, ми задоволені. Ціни в нього дуже гарні, робить дуже гарно. Якщо вам треба, звертайтеся, ми дамо контакт, це не реклама, нічого, це наш знайомий. Робить по гарній ціні, дуже якісно. Можете писати, ми напишемо контакт або в Інстаграм, або в коментарі під відосом.
До речі, Лачик трохи творив опір. Він не хотів, щоб ми варили пороги, тому майже не забрав глаз у сварщика. <laughs> Намагався брикатися, але добре, що все обійшлося, все нормально, пороги цілі, глаза цілі, у майстра буде далі робити, так що.
Він болгаркою вирізав оцю всю трухлю, яка там була. Йому оця окалина, при тому, що він був в масці, задула прямо під маску і прямо в око. Йому в лікарні діставали цей шматочок металу. Коротше, лачик трохи йому потріпав нервішки, а нам затягнув сроки. Так, оце мене трошки роздражає оця радіаторна решітка, яка почала облазити. І щось нове купляти не хочеться, а ця виглядає дуже ущербно. Тут оця металева фольга, яку поверх не пофарбуєш, не знаю, ну обдирається, воно теж не дуже гарно. І вона щось тут вже не тримається ні хрена.
Спеціально.
Взагалі, оці решітки напишіть в коментарях, як по мені такі ущербні. Це, я так розумію, такі решітки ставились на треті нубіри. Вони виглядають так само, але в них і капот другий з цими штуками, і решітка інша. Коротше, ну виглядає прямо ущербно.
А в нас вже наступний день роботи по Лачетті. Вчора ми задули у Ігоря гравітексом пороги. Сьогодні дуже багато роботи, якої треба по ньому зробити. Куча всяких дрібниць. Ось тут по салону, напевно, перетягнемо цей подлокотник, тому що він виглядає стрьомно. Треба замінити оцю шкіряну штучку. По затратам по машині. При покупці цієї машини в неї не працював газ. Заїхали на газовий сервіс. По ітогу нам сказали, що, коротше, жопа газовому редуктору. Запропонували там і бушний, коротше, я вирішив вже не економити, а зробити по-нормальному. Купив абсолютно новий редуктор газовий, все замінили, все перевірили. Це не Китай, на нього є гарантія, це польський редуктор, вийшов щось там 1650 гривень. Все поміняли, коротше, газ працює і приємний бонус, я ж його їм не користувався, приємний бонус, що ще й повний балон газу задутий в цій машині. На редуктор не розраховував, хоча б газик тепер є. Подивимось, вийде чи щось зробити з цією решіткою, тому що тут ось ця фольга. Треба її якось обдирати, не знаю. Якщо не вийде, то може закажу просто нову цю решітку і все. Треба зробити, отполірувати фари. Треба задути пороги в чорний. Пофарбуємо оці двірники, то що ржаве. Встановимо колпачки, купили нові. Ось і Денис приїхав.
Розказуєш перекупський план?
Треба закріпити нормально оцей задній бампер. Тут кліпси, коротше, там легко. Буде цей стопак дуже матовий. Напевно, його задуємо лаком, ну оба задуємо лаком, трошки підматуємо і задуємо лаком, щоб виглядало як нові. Зараз виходить, що Лачетті по затратам вже вийшла 2000, це була її ціна. $200 пішло на пороги, це 2000, це два порога, 6000 я заплатив за їх переварку, це вже 8. І ще 1000 Ігорьку за передувку їх гравітексом. Це, коротше, вже там 200-230 доларів. І сьогодні ще виходить газовий редуктор 1650, там щось таке. І 800 робота, 200 діагностика. Коротше, приблизно такі суми там, в принципі, в кінці подведу. Заходна ціна була в неї гарна, але вкладень вона потребує. Ще є проблема в ній з тим, що стоїть кермо криво. І це вийде теж в якусь копійку. Я тільки встиг заїхати. Одразу, вже подивіться, бампер стоїть у нас в зазорах. Там кліпси подпаяв, все акуратно зробив. Коротше, вже все стоїть. Денис, в нього була ломка без шпаклі, в нього тиждень вже ламає. Оце приїхали до Ігоря, він там шпаклю відкрив, у Дениса вже ломка, руки трусяться. Дивіться, вже достає свій інструмент. Зараз тут арочку чуть подшпаклюємо і все, і будемо вже фарбувати пороги. Я ще зараз буду збивати отут. Не поняв? Тож двері відкривали, що за херня? Відкривається дверь, вона упирається в крило. А що змінилось?
Ти ж садився в машину 20 раз. Поставив задній бампер в зазор, смістили всі зазори по стороні. Подивіться. Не відкривається.
Хорошу машину купив. Ти її оце людям будеш продавати?
Да. Зараз ще треба виставляти крило. Коротше, як ви розумієте, роботи дуже багато. Що я хотів сказати, давайте хоч задню відкриємо, хоч вона відкривається. Оце ось тут бортик трохи зараз під шкурю, щоб він був гладенький, і все. І будемо задувати вже пороги, ґрунтувати, фарбувати. Все з балона, як ми любимо. У нас підготовка повним ходом. Стопорі вже заматовані, обклеєні, обклейка професіональна. Низ тут вже вичухує цей низ арочки.
Шпакльовка теж професійна.
Я гадаю, що там теж все супер. Йдемо далі. Порожки в нас вже обезжирені, там трошки підчуханий перехід. Все так само супер. Морда обклеєна під двірники, щоб пофарбувати. Зняли оце кожане гамно. Ось воно валяється. Таке гарне, да? Стан просто супер. Подивіться, навіть якісь ієрогліфи залишились. А ось у нас тут нові ковпачки лежать, там всередині лежить оця нова шкіряна штучка на кулісу. Залишиться у нас ще оця решітка, ну поки я не знаю, що з нею робити. Залишимо на солоденьке. Коротше, робота просто повним ходом. Опа-на! А у нас тут лут.
Що там?
<laughs> Окуляри.
Ну мені дійсно трохи жалко людей, які з таким зором, бо це, ну, от як ти в них бачиш, вони, мабуть, без них так бачать.
Там лінза хороша. Йок макарьонський.
Там діоптрії хороші.
Нічого не видно. Дід їздив, хоча останні 7 років їздив молодий хлопець, я сумніваюся, що це його окуляри. Напевно, від попереднього власника. Коротше, передамо далі комусь.
Це талісман.
Найулюбленіший етап, коли просто якісь дрібнички, там десь полірнув, там десь лаком піддув, і машина перевтілюється в такий більш ухожений, гарний вид. Викидай наждачку, пожалуйста. Мені оце, ну, треба вже пш-пш. Тому що пш-пш робить речі. От тут ж ти там треш, треш, буде до посиніння терти. Йому аби щось потерти. Ти готовий? Все, приступаємо до фарбування.
Step back, in a work mode, getting to the big bag. They're trying to figure it out, this ain't no quick math. They say I'm underrated, I tell them I've been bad. Now the game ready for this, I know we gon' beam that. No fiends, only wonder where the lean at. Get it the same, wondering what's the lean at. Nice rat with a fat ass, I'ma need that. 3 tap, run the shit, you ain't gonna skip back.
In a work mode, get into the big bag. They tryna figure it out, this ain't a quick math. They say I'm underrated, I tell them I been bad. Now the game ready for this, I know we gon' beam that. With fiends only wonder where the lean at. Kid at the same, wondering where's the lean at. Nice rat with a fat ass.
Ми приїхали в гараж. Сьогодні є плани зробити дещо по техніці в цій фабії. Вона за останній час дуже багато стояла, незрозуміло, коли там замінювалось мастило. Зробимо заміну масла, замінимо масляний фільтр. І у нас ще є там нюанси по підвісці, тарабани, втулки стабілізаторами були на СТО, нам сказали, що це вони, ми купили ці втулки і будемо їхати вже на мойку і готувати її вже контрольно до продажу. Поїхали. Ви вже зрозуміли, що в мене до Шкоди особливе відношення, тому ми купили дуже гарне якісне масло BARDAHL. Поки що це у нас не дуже популярний бренд в Україні, але зараз все більше і більше він завойовує ринок. Цікавий факт про цей бренд, що оце масло саме цього бренду використовує компанія Boeing, там щось компанія NASA. Коротше, якщо це мастило заливається в літаки, то я гадаю, якість там на достойному рівні. До речі, я ще почитав відгуки про цей бренд на різних сайтах. Є як позитивні, так і негативні, але дуже багато позитивних відгуків. В принципі, є люди, які вже проїздили не один десяток кілометрів на цьому маслі, і все норм. Тому, якщо вас зацікавило, переходьте на сайт, посилання ми залишимо в описі. За промокодом «Атмосфера» буде знижка 10%. Тому переходьте та замовляйте.
Дуже такий цікавий момент. Машині 23 роки, машина 2001 року випуску. Подивіться на це дно. І взагалі, як тут це виглядає. Багато чого тут взагалі не мінялося, як, наприклад, оці рычаги. Це все ще завод. Донышка, усі моменти, ці стики, порожки. Так, де-не-де поліз оцей герметик, але 23 роки. Гадаю, що це дуже такий непоганий результат.
Шкода forever!
Шкода робить вещі. Ця фабія ще нас переживе.
Надіюсь, нет. Я ще планував пожити, але тут ракети літають кожен день. Не факт, що вдасться. Чого ж ти там знімеш защиту колись чи ні? Вже це масло давно треба було поміняти. BARDAHL стине. 1040. Якщо тут пробіг рідний, то тут 540 треба було лити. Не знаю, що ти замовив. Слили масло, щось воно взагалі як водичка. Я не знаю, що туди заливали. Ну якесь, видимо, гамно. Явно не BARDAHL.
Are you insane like me? Been in pain like me? Bought $100 bottle of champagne like me? Just to pour that motherfucker Down the drain like me? Would you use your water bill to dry the stain like me? Are you high enough without the Mary Jane like me? Do you tear yourself apart to
А ми приїхали на мойку, поки Денис там закінчував роботу з підвіскою, я уснув, проспав всю роботу. Ось наша Фабія, вся брудна, ще ні разу вона не милася. Сьогодні буде повне перевтілення. Подивіться, яка вона брудна. Заїжджаємо в пост і починаємо мити.
I've been living with the demons that I got on my soul. I've been thinking about the pain that I got on my mind. My conscience on this edge from the things that I did. I've been praying for forgiveness of the way that I live. You can find me in the zone, I swear to God I is. Ain't nobody breathing currently the words like this. I'm a different type of nigga, never worry about the funds. I was focused on progression, bitch, you gotta get it done. I said I try to bring it.
А ми вже приступаємо до чистки салону. У нас же ж є ще від фірми BARDAHL такий клінер для салону, засіб для чистки пластику. Подивіться, яка брудна торпеда. Воно вже протерте. Бачите, що воно дуже брудне. Зараз спробуємо. Зробимо під скотч, щоб було явно видно різницю. На цей пил воно не липне. Інструкції на українській мові немає, тому будемо робити інтуїтивно.
Так там намальовано, дурачки.
Намальовано, що треба взбовтати його, потім нанести на ганчірку і ганчіркою. А мені ганчіркою не подобається. Давай нанесемо просто ось так. Воно ще й пахне.
Тобі ж не прокрасити треба.
Трошечки його потрем. Робимо все не по інструкції, а є ганчірка, щоб протерти.
Нема.
Ну що, чистої ганчірки нема?
Є.
Ми навіть практично не чекали, просто витираємо повністю.
А там написано, що треба чекати.
Я не знаю. Ну, якщо це типу клінер, напевно, треба було б трошки почекати. Все, я, в принципі, повністю насухо витер. Ну що, знімаємо скотч. Гля. <laughs> Ні, ну виглядає файно.
Ось таку штучку, мені здається, кожному перекупу треба.
Якщо з маслом ви не розумієте, наскільки воно якісно, тому що це з досвідом. А тут ось результат на ваших очах.
Ще й знижечка буде 10%.
Результат крутий. Ми продовжуємо чистити повністю всю фабію, а ви вже побачите кінцевий результат. Поїхали.
And all the people say, say.
А Фабія наша готова, хотілося б так сказати, але є невеличка поломка. Будемо зараз розбиратися з електропідсилювачем керма, бо щось він перестав працювати. Владик тут обдирає решітку з лачика. Зараз будемо розбирати фабійку. Не думав я, що доведеться це робити, але маємо, що маємо.
Що ти засмучений? Там спочатку, коли ми її купили, була помилка по гідропідсилювачу. Ну, кермо світилось. Він трошки туговато крутився, але працював. Просто в один із днів вже ми її підготували до продажу, все норм. І просто в якийсь момент бац, і гідропідсилювач не працює. Тут ЕГУР, електропідсилювач керма. Зараз будемо знімати цей насос. Відвеземо його на діагностику, зрозуміємо, в ньому проблема чи ні. Можливо, проблема в датчику, але просто діагностика комп'ютерна, вона нам не відповість на це питання, тому зараз знімаємо його та завтра будемо відвозити на СТО на діагностику.
Що як іде?
Це така шляпа. Це саме оце кончена робота, коли щось обдирать, оце шкурить, оце я вообще. Я пам'ятаю, як я на Авео подушку цю драїв. Це ж капець, просто вечорами оце приїжджав, вместо того, щоб віддихати, там щось чилить. Я оце сидів, як придурок, обдирав цю подушку.
Тут, до речі, сходняк Мерседесів.
Да, і вон справа Мерседес стоїть мій.
<laughs>
А у нас вже темніше на вулиці, а ми потрошим Фабію. Треба добратися до насоса гідропідсилювача, а він стоїть. Зараз я вам покажу. Зняли вже колесо, зняли підкрилок. А ось цей красень стоїть. Зараз доберемося до нього зверху. Так що Фабійка трошки подвела, ну не без цього. Інколи карчі, які дивно, що вони взагалі їздять, нічого не ламається. Тут нормальна тачка.
Там нічого не ламається, бо там вже все поломано.
Ну, воно їздить і воно працює. А у нас пройшло пару днів з моменту, як ми зняли ГУР на Фабії. Новини такі, ми відвезли його на діагностику. Перезвонили, сказали насосу вафлі. Можна відремонтувати, ну щось там 6 косарей буде коштувати. Не факт, що її відремонтують, там проблеми в платі, що щось там окислено. Замовили ми новий насос. А прикол в тому, що ми сьогодні цілий день займалися іншою машиною, а знайшлись на Фабію на завтра покупці, які, ну, начебто дуже зацікавлені в її покупці. Зараз у нас на годиннику 21:58, 10 годин, через 2 години комендантський, і ми зараз будемо ставити, перевіряти цей насос.
Ще катались десь годину, шукали зелену рідину для гідрача.
Денис замовив саме дішманський насос, який був, за 1200 гривень.
Ну, як я люблю. На що переплачувати.
І завтра зранку клієнт приїде за цією фабією, і у нас, коротше, панелі пропав. Ви казали там, де Андрій, де Андрій? А вот і Андрій!
Ура!
<laughs>
Так, всім привіт.
Виглядає диковато, пацик. <laughs> Як діла?
Так, що?
Де пропадав? Розказуй.
Та, плив на кораблі.
Ти що, п'яний? <laughs>
Під названням Кохання.
А.
Коротше, та був відсутній. Тепер знову в двіжухі, будемо знімати відосики, делать двіж, все як ви любите.
Он работает.
Работает?
Да. Це победа. І гідрач щось там круте. Зараз, коротше, доливаємо жижі до рівня, прикручуємо його. Коротше, все, ми збираємо. Наступне включення, як ми вже все зібрали, і руль класно крутиться, і ми їдемо додому. А завтра продаємо, заробляємо, і буде нові тачки, новий контент. Такі плани. Або ніхера не працює, і ми нюхаємо сир.
Едем додому плакать под одеялом.
Я не буду плакати. Я буду тільки в конвульсіях дергатися, а плакати не буду. І Андрій со мною буде тоже.
Подергаємося.
Так, ебать. Опять пасту чувануть решил?
Картек раздавил.
Я не знаю. Мене щось пасти ці заїбало. Так. Ні, ну тут реально опасно. Це святий картек. 15 хвилин до комендантської години. Ми, в принципі, закінчуємо, але щось вже до комендантської приїхати ми не встряємо трошечки. Так завершується наш день. Сподіваюсь, завтра ми її продамо. Андрій.
Давно хотів це сказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.
А я вже знімаю. <clears throat> Що, Андрій, навіщо ми сьогодні приїхали сюди?
Значить, по плану поліровочка лачика сьогодні. Почати підготовочку до продажу. От зараз невеличкий перекусик і починаємо.
Технічно вже повністю підготувала Lacetti, все підлампічили, заварили, поміняли гофру, ззаді там трубу, тому що вона дуже перділа. Виставили кермо, зробили розвал, брали люфт на рулі, був люфт такий, ну, достатньо сильний. Виявили, що там просто робили рейку, встановили її і там не затягнули який-то чи карданчик, чи що, просто його не затягнули, був люфт. Що ще зробилося по салону? Я замовив оцей від сонця козирьок, зняв оцю панельку. Ось вона вже пофарбована, будемо встановлювати. Була тільки чорна фарба, тому пофарбували в чорний. Трошки може буде виділятися, але хоча б не зашморгана. Оця штука замінена. Сьогодні ще перетягнемо цей подлокотник, тому що він дуже страшний.
І, в принципі, в технічному плані лачик вже дуже бодрий, все на газу, на бензині працює. По підвісці там дещо підлампічили. Сьогодні нам залишилася повна поліровка авто. Вона дуже зачухана, просто подивіться, наскільки вона страшна. Сьогодні, коротше, запиталися, там на автобазарі були, дали нам якусь круту пасту. Якщо зайде, то ми скажемо, як вона називається, фірма. Казали, що просто нам дали як на дегустацію трошечки цієї пасти. Це щоб нас підсадити як наркоманів. Була дуже гучна заява зі сторони продавця, але він дав нам її безкоштовно там трошки, щоб спробувати. Тому зараз, коротше, підскочик, спробуємо. Ну тут прям ідеальний варіант, щоб спробувати. Подивіться, тут просто навіть цієї крошки не видно, наскільки вона затерта.
Коли таке було, що продавці на базарі обманювали?
Ну, приблизно завжди це.
Збиває з толку тільки те, що він безплатно їй дав.
Ну да, наче людина впевнена. Просто якщо буде крута паста, вам скажемо, якщо вам треба, теж користуйтесь.
Але якщо ця фірма захоче нам заплатити за рекламу, ми не відмовимося.
Денис, що там по фабії?
Фабія продана. Поміняли гідропідсилювач на Фабії, насос. Насос працює, але помилка по датчику залишилась. Люди приїхали, подивились, через СТО машину прогнали, їх все влаштували, поміряли компресію. До речі, компресія була 13,5-14 у всіх циліндрах. Трошечки торганули, ми також цього не проти. Типу, всі люблять знижки. Зробили невеличку знижку, люди забрали. Ми ще й з доставкою її доставили в Кам'янське. До речі, у нас є доставка на будь-яку тачку, що у нас у продажу. Тому зробили, до речі, продали за 2900, за 2300 її купили. Десь, я думаю, більш-менш $100, ну, точно не більше $100 ми вклали, навіть з гідрачом. І $500 заробили чистої прибилі.
Так, а поки Денис там займається поліровочкою, Влад тут урок праці. Що ти робиш?
Я латаю підлокітник. Хтось його.
Це ти зламав?
<laughs> Ні, хтось його локтем пробив просто. Була ось така дирка. Ще зараз обідрав його, заклею цю дирку. Деякі запчасті є, деякі зараз наплавлю, пропаяю це все. І потім у нас є там тканина з даху залишалася, з стелі. Напевно, в чорний просто обтяну і буде як новенький.
Коротше, такі справи, працюємо.
Вже спробували полірнути і старою пасту, у нас залишилась, і цією новою пастою. Паста дійсно дуже крута. Прям вообще, а ну дай я покажу. От дивіться, якщо що, капот виглядав ось так, а ось після нової пасти. Практично, взагалі, якщо ще один проход зробити, взагалі не залишається рами. А ось я пройшовся старою пастою.
Не знаю, як буде видно на камері. Тому я гадаю, ми сьогодні навіть не будемо продовжувати. Завтра ми закупимо цієї пасти, купимо новий круг. Чистенький, гарненький, якийсь нормальний фірменний круг. Просто як нова тачка. І ось це гамно.
Так, всім привіт, у нас новий день. Ми знову з лачетіком, зараз його дополіруємо. Фінальна стадія все ж таки закінчилась, треба дожати. Поліровочка лачетіка і на продаж, так?
Так, я вже весь мокрий.
Казали за те, що якщо буде класний результат, розкажемо, що за паста. Ось дивіться, ось така паста. Картек. З нами ніхто не зв'язувався, це не реклама, але, на жаль. Ціна, якість краще не знайдете. Супер.
Так, коротше, хороший варіант, ціна. А скільки коштує вона це?
Бутильок 2000, тут літр. Десь там на 4 машини 5 може навіть вистачить.
But when you place your hand between my collar and jaw, I don't know much, but there's no way at all. And I'm damned if I do, and I'm damned if I don't. 'Cause if I say I miss you, I know that you won't.
Так, а у нас сьогодні Андрій осваює поліровку. Такий дивився, пацани, а що там робить? Андрій, як тобі?
Я хочу сказати, що лучше би зараз на тросу десь з Тернополя тягнуться, чим оце займатися цією ерундою. Така моя думка.
Машинку швиряє. Коли ще на даху самий дебільний елемент, плечики затікають, то нехай людинка учиться, я вважаю так. Ще й на таких машинах. Але чорний колір, самий складний.
Коротше, аматорська поліровка машин, привозьте, приганяйте, поліруємо.
Да, якщо потрібна недорога поліровка, Андрій каже, приганяйте, все зробить. А в такій жарюки працювати дуже складно. І ще є такий нюанс, що на вулиці дуже жарко, машина чорна, і вона, в принципі, на сонці нагрілася. За цього дуже швидко пересихає паста, і ми не можемо швидко розкручувати круг. За цього дуже довго займає процес полірування, тому що швидкість машинки, до якої ми розганяємо, дуже маленька. А тільки трошки швидше починаєш розганяти круг, все, одразу паста пересихає і, коротше, перевод продукту.
Це довго для нас, а для вас зараз декілька секунд і подивитесь фінальний результат, що у нас вийшло.
А ми вже відполірували цю стойку, відполірували пів капота, відполірували це крило, заднє крило і багажник.
І дах уже.
І багажник, і дах дополіровуємо. До ідеалу це треба проходитись декілька разів, а взагалі в ідеалі треба це все було заматовувати, шкурити і потім полірувати. При нашому світлі залишаються якісь царапки, але при світлі дня буде взагалі ідеал, нас це повністю влаштовує. А в нас в наступних випусках буде машина, яку ми будемо робити спеціально для людини, і там ми вже будемо полірувати прямо в ідеал.
But I miss you in the morning when I see the sun.
Something in your tells me